Слава Україні! Героям слава! В ефірі Т Р К «Надвірна», програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми завітали до Ворохтянської громади та будемо спілкуватися з селищним головою Олегом Михайловичем Дзем'юком. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю.
Червень дві тисячі двадцять третього року. Триває вже більше року повномасштабна е, війна московських окупантів. Як живе зараз у цей період, у такий нелегкий для країни час і, напевно, для вашої громади, от, власне, як ви живете?
Наша громада не може бути якоюсь особливою у цьому складному періоді часу для нашої держави і громади, зокрема. Живемо, як і всі. Живемо великою надією на найближчу нашу перемогу. І, звичайно, живемо тим, що святим завданням нашим допомагати нашим військовослужбовцям заради того, щоб вони відчували підтримку своєї рідної громади, відчували не тільки в плані фінансово, чи обмундируванням, чи, чи чимось щось іншим, а навіть духовною, там, молитвою і так далі. Тому зараз основне для нашої громади – зберегти спокій в середині громади і допомогти нашим хлопцям на передовій.
Перше завдання вашої громади – це волонтерство, так? Ви, напевно, від початку повномасштабного вторгнення і займаєтеся волонтерством. Розкажіть нам про цю волонтерську діяльність від селищного голови.
У нас ситуація така, що громада наша складається з двох населених пунктів. Центр громади у Ворохті і старостинський центр у Татарові. І за, за специфікою нашою, що дуже добре, що у нас функціонують два волонтерські центри в громаді. Це надзвичайно дуже потрібно, зручно, і це е, дає такий поштовх і для влади, і для людей загалом, що є люди-волонтери, які працюють над тим, щоб зібрати кошти чи зібрати якісь певні речі для наших хлопців. В Ворохті працює волонтерський центр «Твій дім, твоя підтримка», в Татарові – Татарівський оберіг. Саме ці люди, в більшості жінки, беруть на себе основний тягар допомоги нашим військовослужбовцям. Звичайно, що і селищна рада, і я, як селищний голова, не стоїмо осторонь допомоги і працюємо постійно над тим, щоб забезпечити військовослужбовців всім необхідним. Звичайно, щось вдається, щось не вдається, але ми зосереджуємося на основному. Тобто розуміємо, що з початку війни всі люди дуже там різко кинулися допомагати, ну, мали фінанси, мали якісь запаси. Зараз час став трошки складніше. Люди трошки вже десь і витратили своїх багато заощаджень, і почалося таке, що треба більш творчо підходити до допомоги. Якщо колись можна було банально зібрати кошти, там, скинутись, так, скинути за два дні і поїхати, там, відправити машину чи поїхати з машиною на схід, то зараз це вже складніше.
На машину, так? За два дні? То...
І маємо до того інший підхід в плані того, що ми можемо організовувати різноманітні мистецько-спортивні заходи, під час яких збираються кошти. І тоді люди залучаються до якихось певних цікавих дій, і ми маємо можливість не тільки, щоб люди здали кошти, а те, щоб люди отримали якийсь і продукт, і вони якби з більшим задоволенням зможуть залишити свої кошти і допомогти війську. Для прикладу, ми проводимо багато спортивних заходів. От благодійні турніри з різних видів спорту, і це воно працює насправді.
Благодійні турніри.
Друге важливе мистецька складова, різноманітні концерти, заходи, які теж е, дають багато фінансового ресурсу після проведення його. От для прикладу, цієї неділі у нас в, в Центрі культури, молоді, дозвілля та спорту в Ворохті був проведений вперше такий гарна п'єса Михайла Старицького «За двома зайцями», які місцеві наші школярі, юні таланти, аматори театрали зробили виставу. Насправді це був фурор для Ворохти, для нашої всієї громади. Повний зал, люди задоволені насправді, і, і наші волонтерські центри внаслідок цього отримали додаткові кошти, за які вони зможуть придбати все необхідне. Тому от, власне, працюємо, є над чим багато працювати, але десь вже є чітке розуміння у людей і у нас. Насправді ще є дуже багато, що наші фактично всі заклади здають однодневний заробіток. Безпосередньо хтось е, акумулює кошти і приносить в волонтерський центр. І це вже у нас стало...
Це є таке бажання самих людей, чи це якась вказівка?
Та, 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 та. Ні, ну як вказівка. Тут, розумієте, вказувати людині, працівнику, дай одноденний заробіток, не має права ніхто. Чи навіть, навіть керівник. Є таке просто неофіційно. Люди. Збираємо одноденний заробіток, це буде наш вклад. І це працює, і кожна організація зібрала, віднесли в волонтерський центр, чи щось придбали і передали. Тобто воно працює, воно йде, люди вже звикли, і ну, насправді це відрадно, що люди не забувають про армію, люди працюють, і я можу тільки гордитися нашими людьми з нашої громади і волонтерами, які працюють на відмінно.
Зрозуміло. Також ми знаємо, що з початку повномасштабного вторгнення ваша громада прийняла багато переселенців, так? Частина з них залишилася у вас, частина поїхали далі за кордон, так би мовити. Зараз вони вже тут освоїлися і нормально живуть, і порозумілися з місцевими жителями.
Дивіться, специфіка нашої громади в тому, що ми туристична громада. Тому у нас ніколи не було проблеми з комунікацією з, з приїжджими. У нас люди звикли до іногородніх, навіть російськомовних, англомовних, без різниці. Люди приїжджають, відпочивають. Ну, звичайно, є різні випадки, це ж є людський фактор, але загалом, Богу дякувати, у нас з внутрішньо переміщеними особами не було якихось там, можливо, десь були якісь локальні конфлікти, які були моментально вирішені, закриті і забуті. Загалом у нас минулого року квітень, травень, червень – це той період, який було надзвичайно багато. Фактично всі садиби були зайняті внутрішньо переміщеними особами. З часом, звичайно, люди багато повернулися в Київ, в звільнений Харків, Житомир, Чернігів, Суми. Ці люди з регіонів в більшості повернулися до своїх домівок, з Херсону.
Десь хтось виїхав за кордон, і зараз фактично у нас є переселенці, але їх вже відносно небагато. Вони вже десь живуть своїх близьких, знайомих, деякі з них вже придбали навіть житло, придбали земельні ділянки і планують фактично на постійне місце проживання залишитися саме тут, в нашій громаді. Ми це вітаємо, будь ласка, живіть, розвивайте громаду, платіть податки, розвивайте бізнес, ми тільки за, тому що це є розвиток загальний наш, і тому саме В П О може бути однією з тією частиною нашої громади.
На жаль, війна забрала і продовжує забирати найкращих патріотів українців, які захищають рідну землю від окупанта. Ми знаємо, що і у вас є такі герої у громаді.
На жаль, так. На жаль, так. З початку повномасштабного вторгнення в Україну наша громада втратила вже восьмох захисників. Хотів би їх перерахувати. Це Павло Лі, Михайло Варцабік, Олександр Простак, Михайло Петрочко, Юрій Доброцький, Владислав Шургалюк, Руслан Зузяк і Андрій Томащук. Саме цих вісім наших синів вже, на жаль, поклали найголовніше – це своє життя за нашу державу, тому ми всіляко допомагаємо їхнім родинам. У нас є відповідні програми, які грошового забезпечення, програми підтримки, і допомагаємо, допомагали і будемо допомагати цим сім'ям, тому що вони втратили основне це своїх чоловіків, синів, татів, годувальників. Тому війна безжальна для, до всіх, і тому ми маємо святий обов'язок забезпечити їхні родини. Над чим і працюємо.
Вічна пам'ять героям.
Вічна пам'ять.
Також варто зазначити про те, що разом з тим, коли почалася війна, підприємства, які працювали там на, наприклад, чи окупованих територіях, чи територіях, які вже звільнені, перебралися у більш безпечні місця. І також ми знаємо, що є таке підприємство, яке воно зараз на території вашої громади, так?
Так, насправді до нас релокувало підприємство з міста Ірпіня. Це підприємство займається виготовленням автоматизованих роботів для зварювального процесу. Воно має назву Robotics Engineering. Підприємство переїхало, зараз воно має місце, базується в селі Татарів, невеличкому колишньому лісопильному цеху. Вони там зараз працюють над облаштуванням, що там вони мають у планах, планують так непогане виробництво, що, звичайно, ми їм, що від нас максимально допоможемо. Ми тішимося, коли, бо тому що з цим підприємством до нашої громади прийшли відповідні кошти.
у вигляді сплати податків, тому ми всіляко сприяємо якщо, і таким ініціативам, звичайно, воно у нас не є масовим, тому що все ж таки наша громада не є промисловим, тобто у нас не так багато промислових площ, які би могли використовуватися для такого типу підприємств релокованих, які би мали виробництво. Хоча, знову ж таки, в Ворохті у межах теперішнього колишнього лісу, на площах колишнього лісокомбінату є багато промислових об'єктів у вигляді цехів, де зараз, наприклад, наші місцеві підприємці мають якісь лісопереробні підприємства. Ну і один з них, на одне з них зайшло досить потужний виробник коте-, котеджів і не тільки «Фенікс», ця організація, і вона зараз починає тільки розвивати у нас виробництво, зареєструвалися в нас і починають сплачувати податки, то ми великі надії покладаємо на це виробництво і, ну, і будемо всіляко сприяти також їм, щоб вони і надалі розвивали виробництво, залучали сюди працівників, сплачували податки, ну, звичайно, заробляли це якби нормально. Тому в плані цього ми і працюємо над тим, щоб в нашій громаді був хороший інвестиційний клімат, щоб люди, які хочуть інвестувати сюди на певний, чи реалізовувати певні проекти в межах нашої громади, ми будемо всіляко допомагати, сприяти і все робити, все від нас необхідне в межах чинного, звичайно, законодавства, щоб ці люди змогли працювати тут і розвиватися.
Ну, сьогодні ми, власне, побачили такий хороший приклад з, з молоддю.
Так, звичайно, сьогодні у нас та, відбулася цікава подія, відкриття при Ворохтянському центру культури, молоді та дозвілля, такого молодіжного центру, Віадук, він має назву «Віадук єднає». Ви знаєте, що віадуки – це наші залізничні мости кам'яні у Ворохті, яке одне з візитівкою нашого селища. Тому це дуже добре, то, тому що необхідно працювати з молоддю. І молодь, молодь – це та така рушійна, активна, пасіонарна частина суспільства, яка завжди рухає і владу, рухає і громаду, і, як то кажуть, навіть не дозволяє нам присісти, а завжди штовхає нас вперед, і за це ми їм вдячні і завжди готові їм допомагати. Скажу більше про молодь, що нещодавно у нас створена молодіжна рада при Ворохтянській селищній раді, і це теж приємно, що є та, ті молоді люди, які не просто хочуть навіть от щось, вони хочуть спільно щось робити, щоб наша громада була кращою. І це, це тішить, і ми завжди вітаємо такі ініціативи.
Ну і також ми знаємо, і сьогодні, власне, спілкувалися з секретарем молодіжної ради, який є сам з Маріуполя. Це також якась така співпраця і єднання, як ви кажете, між Сходом і Заходом, ми як єдина країна.
Звичайно, та, у нас от з числа переселенців є активні люди з Маріуполя. На жаль, тимчасово окуповано, але вони сьогодні тут, і вони вже долучилися активно до молодіжної ради і не тільки. І ці люди, ми маємо, ми зустрічаємося з ними, обговорюємо певні речі, вони переносять нам свій досвід, тому що до війни Маріуполь, в Маріуполь вливалися величезні кошти, і це було дуже красиве місто насправді. На жаль, що в минулому часі, але надіємося, воно таким стане в майбутньому.
Коли прийде українська влада туди, і там все буде добре. Тому так, ми, ми вітаємо і потихеньку, бачите, люди навіть В П О, ми повертаємося до цього, що вони потихеньку адаптуються до, до, до наших гір, до нашої громади, до наших людей. І так, це, це добре. Це добре. Хай вивчають українську мову добре, хай вивчають наші традиції, хай приходять і вітаються слава Ісусу Христу, і все буде добре в них.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, Ворохтянська селищна рада, напевно, працює ще над якимись важливими для громади проектами, залучає інвесторів у, у якісь інші сфері, наприклад, соціальній, чи освітній, чи спортивній.
Так, є, насправді є чимало цікавих проєктів. Для прикладу, в тому ж самому Центрі культури дозвілля в Ворохті нещодавно ми відкрили простір дружній до дитини. Це за грантові кошти з, з цей, зробили ремонт приміщення, забезпечили техніку і меблями. І зараз наші діти мають можливість сюди приходити, розвиватися там розумово, інтелектуально і, і так далі. Тому це теж добре. Є, насправді, так як у нас громада туристична, то ми все ж таки звертаємо увагу на розвиток туристичних атракцій. От нещодавно у нас, ми вчора буквально проінспектували, у нас є таке цікаве, цікаве місце, називається Болото Рудяк. І це є цікава екосистема в межах Карпатського національного природного парку. І завдяки теж грантових коштах і співфінансуванню селищного бюджету нам вдалося там зробити дерев'яні такі настили, підсвіточку, лавочки, і воно вже буде цікаво для туристів. І вже туристи туди приходять для відпочинку, так.
Це для відпочинку туристів.
І тому, тому що нам ще є над цим працювати дуже багато, тому що туристи, окрім того, що приїдуть там в Ворохту чи в Татарів, поселяться, будуть мати де посмажити шашлик і так далі, але вони не будуть мати, не мають десь чи туристичних маршрутів, чи якихось цікавих речей, які їх тут затримують. Ну і наші місцеві люди на тому мають заробляти кошти, платити податки, а туристи мають отримувати задоволення від перебування в нашій громаді. Чим довше ми туриста затримуємо в нашій громаді, тим плюс нам. Тим більше вони, ну, залишать грошей тут. Говоримо про банальні речі, але так воно є. Не так на цьому працює туризм заснований. Тому є ще ряд важливих також інших напрацювань, про які ми, звичайно, ще, які ми приємно здивуємо нашу громаду. Можливо, ще не будемо трошки про них говорити, бо ще зарано, але насправді, та, ну, насправді не є ж такої таємниці, але е, трошки ми е, це те, що важливо, що ми працюємо, окрім ще туризму, безпека понад усе.
Поки що це таємниця, так?
В плані безпеки це е, хочемо, плануємо відкрити центр безпеки в громаді.
Йдеться про територію в центрі Татарова біля будинку культури. Там ми хочемо, плануємо з партнерами побудувати центр безпеки, який буде містити добровільну пожежну дружину для Татарова і центр для шерифа громади, який буде працювати суто у громаді. Тобто це є у планах і це незабаром, надіємося, все буде добре, то ми зможемо це зреалізувати, цей проект. Працюємо ще над облаштуванням тих самих зупинок, тротуарів для того, щоб люди могли безпечно і діти особливо проходити дорогами нашими, і щоб не оглядатися по сторонах, тому що зараз дуже багато автомобілів на наших дорогах, і ми працюємо над тим, щоб було безпечно в різних напрямках. Роботи багато насправді, і, але коли є бажання і можливо, а можливості зараз є, треба їх просто правильно знайти, визначити проблему, знайти можливості її зреалізувати і знайти, можливо, навіть позабюджетні кошти. За рахунок співфінансування донорів зараз є багато, написати проект. У нас є відповідний відділ туризму, зовнішніх зв'язків і інвестицій, який працює по написанню проекту. Власне, оцей Болото Рудяк – це їхній написаний проект зреалізований. Тобто вони написали проект, знайшли донора, донор нам повірив, відповідно, результат у нас є. Тому працюємо.
Зрозуміло. Тобто Ворохтянська громада крок за кроком розвивається. Так що нехай не тішиться ворог, нічого в нього не вийде, нас не знищити. Ми переможемо обов'язково. Пане голово, скажіть, будь ласка, от, ну я розумію, що ніхто не знає, ні ви, ні я, але все ж таки, на вашу думку, як ви вважаєте, війна закінчиться скоро? Це таке філософське питання, <laughs> сьогодні важко на це відповісти, і ми, ми сподіваємося, що якнайшвидше.
Так, звичайно, дивіться, ми насправді так, всі ми сподіваємося і хочемо, і віримо в це, що війна закінчиться, що війна закінчилась найскоріше, закінчилась нашою перемогою, я б сказав, більш безапеляційною перемогою України над московською тією ордою.
Перемога.
Ми хочемо в це вірити, але насправді ми розуміємо, що шлях непростий, тому що ми маємо справу з, з величезною державою, з величезним військом, яке б, в якому б воно стані не було, але це, ця держава працювала багато років над накопиченням зброї. Тому мені дуже не подобається, коли у нас десь такі слова, знаєте, жарту над російським воїном. І це так, то треба кіпкувати з них, треба жартувати, але то треба тому міру мати. Тому що занадто недооцінка ворога може нам дуже зіграти проти нас злий жарт. Тому, коли десь зустрічаємося і бачу, що от починають так дійсно вже це люди. Ворога краще Не, не цей, головне, ворога можна переоцінити, але недооцінити не можна. Тому, але в будь-якому випадку ми віримо в нашу армію. Наша армія з кожним днем стає все сильнішою, і дійсно завдячуючи і Америці, і західному світу, який нам допомагає зброєю, бо без того було би біда, і ми це всі розуміємо. Тому і, ну, я впевнений, що з кожним днем наша близькість нашої перемоги буде все ближчим, ближчим, ближчим. І ми незабаром, я впевнений, що ми незабаром побачимо якісь дуже великі позитивні зміни на лінії розмежування, лінії фронту тож, та? І нас приємно здивують наша армія, і наші військові начальники, і наше політично-військове керівництво, яке, ну, нас потихеньку рухає до перемоги. Тому наше завдання на місці – робити свою роботу якісно, допомагати армії і думати про майбутнє, і, незважаючи ні на що, дбати про свою родину, дбати про свою громаду і дбати загалом про свою державу. А все в сумі воно, звичайно, дасть результат.
Тобто тил має бути надійним.
Звичайно, тил, та, тому що е, тил – це є, це є забезпечення армії. І якщо є люди, які зустрічаються, ой, нічого не треба будувати, нічого не робити, бо то війна. Ні, тут ми маємо робити, тут ми маємо будувати, тут ми маємо розвивати, тут ми маємо акумулювати кошти і частину цих коштів спрямовувати на армію. Все. Тому що якщо ми сядемо, складемо руки і скажемо, ждемо перемоги, ну повірте, то ми її тільки віддалимо. Тільки праця, тільки, тільки розвиток, тільки бажання щось робити, і не тільки щось робити, а бажання чітко працювати і допомагати армії зможе нам прискорити перемогу. В іншому випадку це буде довше і, і, і гірше.
Так, дякую, пане Олеже, за цікаву розмову. Ми би ще багато про що могли з вами поговорити, але ефірний час, на жаль, не дозволяє. Скажіть наостанок, що б хотіли побажати жителям своєї громади?
Жителям своєї громади, перш за все, хочу побажати, звичайно, якнайскорішої перемоги. Перемоги з миром і щоб наші всі хлопці повернулися додому живими і здоровими, щоб їх сім'ї зустріли. Це, оце основне. Це основне. А і якщо щось другорядне, то це побажати здоров'я, перш за все, віри в себе, віри у владу і спільної роботи, щоб ми якомога скоріше та ж сама перемога прийшла до нас. І ніколи побажаю ще, щоб люди не забивали собі голову дурницями, а кожен на своєму місці робив якісну роботу, якісно, швидко і надійно. І коли це буде, повірте, все зміниться в кращу сторону і якомога скоріше.
Сьогодні я вела розмову з селищним головою Ворохтянської громади Олегом Михайловичем Дзем'юком. На все добре, до зустрічі!